І справді, селяни, з котрими познайомилася на ярмарку в Тарнові, взяли її на віз, підвезли у бік Санча, навіть запросили на ніч, аби кудись не ходила в пошуках притулку. А вдосвіта, напитавши дорогу, пішла далі, якнайближче до гір, у свою сторону. Але сили вичерпувались. Дорога була непогана, болото вже позамерзало, а сніг ще не впав. Час від часу її підвозили, але більшу частину дороги таки треба було мандрувати пішки. Голодувала, їла тільки там, де ночувала. Важко було, було пробиратися із тих причин, що поляки, які траплялися по дорозі, не з великою охотою і любов'ю ставились до місцевих жителів, а польська мова, освоєна у маєтку пана Станіслава, виказувала в ній русинку. Якось під вечір допленталась голодна і виснажена до краю, до маленького містечка. Зайшла до першої хати, привіталася. Чи можна у вас переночувати? А то що, у нас корчма чи притулок для жебраків? Немає що робити і волочишся світами? Ти русинка? Так. Ще того бракувало, аби прийняли на ніч русинську приблуду. Іди геть, закричала на неї стара баба. Бо спущу собаку. Пішла похнюплена далі, неподалік церкви, а ще через кількасот метрів вежі костьола. Біля приходства назустріч їй вийшла зі стайні старша жінка з відром молока. Слава Ісусу Христу! На віки віків! Настуся збентежилась, не сподівалася на, православ... на православному приходстві почути польську мову. Хвильку помовчала, а потім звернулася до жінки. <clears throat> Я подорожня, подорожня, іду з Тарнова. Побачила церкву і хотіла попроситися переночувати. Нема тут ніякої церкви, почула зненацька голос за спиною, ані притулку для жебраків. Оглянулась, за нею стояв молодий польський ксьондз. Іди собі далі, тут нема місця для русинів. <coughs> Поперепрошую. Помандрувала Настя далі. На щастя, неподалік мешкав колишній старий братчик тієї церкви, переночувала, заодно дізналася про події, що відбулося кілька місяців в тому містечку. Колись давно воно було русинське. Але з часом кількість поляків зросла. Вибудували собі капличку, згодом за допомогою сусідських поміщиків костьол, і почали всіляких прикрощів завдавати русинам. Не приймали їх до цехів, не дозволяли торгувати, дехто покинув містечко, дехто перейшов на польське через віру, через одруження з польками. Католики врешті так знахабніли, що відібрали кілька місяців тому в православних церкву. Наші люди збунтувались проти зазіхань поляків, але католики таки перемогли. Не допомогло і барикадування. Кілька русинів загинуло, панотець поранений через якийсь час помер. Інші запроторили, інших запроторили до в'язниці. Подали скаргу до суду, але який суд у Польщі, власне, чий? Цей молодий ксьондз, якого бачила, місцевий поляк, міщанин, перший вів католиків до боротьби з русинами.
Розмовляли за північ. Настуся розповіла їм про себе, про дорогу. Господарі щиро, щиро їй співчували. До речі, про те, що сталося у готелі, тут уже знали. Між поляками хтось пустив чутку, що якісь русинські розбишаки напали в готелі на польських шляхтичів та купців, порізали їх, зневажали католицьку церкву, польську державу і короля. І за це відповідатимуть перед міським судом. Очевидно, їх скарають на горло. Звичайно, обуренню поляків не було меж, раділи, що русинські горлорізів, горлорізи будуть покарані. Зранку перед Настею знову стелилася дорога. Все ближче ставало до її села, до її рідних. Надії, що незабаром з ними зустрінеться, й жила, вона додавала їй сил.